Аделіна покинула роботу в IT-компанії, аби присвятити себе роботі зі стразами. Інкрустація стала справою життя дівчини і допомагає їй донатити на ЗСУ, а надихнули її на це іграшкові ведмедики.
Ось це мій перший ведмедик, це мені подарили мама з бабусею на якесь свято. Я виклала цього ведмедика і зрозуміла, що я просто закохалась в них.
Аделіна родом з Донеччини, а з 2012-го живе в Києві, куди переїхала навчатися. Життєвий шлях привів дівчину до роботи в IT-компанії, де вона пропрацювала 7 років.
Мені, звісно, подобалось і в мене виходило, але офісний графік – це не зовсім моє, мені дуже складно сидіти на одному місці довго, тому вирішила, що треба щось змінювати.
Уже маючи невеличкий досвід викладання стразами, Аделіна захотіла вдосконалити себе в цьому мистецтві.
Так і знайшла курси інкрустації і записалась спочатку на одні, а потім на інші. І, власне, мені здається, завдяки навіть цим ведмедикам я змінила роботу і займаюся зараз тим, чим займаюся.
Та покинути роботу виявилось не таким уже простим завданням. До того ж, початок повномасштабної війни додав хвилювань і невизначеності. Але Аделіна наважилась, лишилася з чоловіком в Україні та пішла з роботи заради творчості. Інкрустація виявилася тяжкою працею, яка потребує багато часу, уваги та наполегливості.
Зробила ось таке сердечко. Стрази з нього відлетіли буквально на наступний день. Перша моя робота на тканині. Така торба, кошача лапка з сердечками, тут он клей виліз, тут трошки лапка кривенька.
Аделіна не здавалася. Вже під час курсів отримала своє перше замовлення, хвилююче і особливе.
У мене замовила дівчинка, в неї є парфумерний магазинчик, і їй допомагає вести бізнес її мама. Я дуже хвилювалась, зробила тоді майже по собівартості.
Замовниця була в захваті, а безцінний досвід додав упевненості рухатись вперед. Аделіна завела сторінки в соцмережах, де почала викладати приклади своїх робіт. Замовлень ставало все більше. Кімната перетворилася на справжню майстерню. З часом інкрустація почала приносити гроші, частину з яких дівчина донатить на ЗСУ, а задоволені замовники пишуть майстрині вдячні відгуки. Сьогодні стрази в роботах Аделіни тримаються намертво. З кожною роботою її горнята, ведмедики та келихи прикрашені все складніше та якісніше.
Люди помилково вважають, що треба знати назву клею і все, можна працювати. Він, звісно, має велике значення, але це далеко не основне, що треба в нашій роботі. Є дуже багато різних поверхонь, наприклад, з якими треба знати, як працювати, як їх підготовлювати для того, щоб стрази міцно тримались. Коли виходить сонце, я дуже люблю подивитись на стрази, як вони блищать. Дивіться, як гарно.
Ось одна голова, ось інша. Я дуже рада, що наважилась на такий крок, змінити повністю роботу, все кинути, почати з нуля. Мені дуже подобається те, чим я займаюсь.
Попереду в дівчини безліч планів, яскраві складні замовлення, майстер-класи, курси з навчання, а ще втілення особистої мрії.
Будинок десь в тихому місці. Я дуже люблю природу і обов'язково завести курочок. Просто не знаю, звідки ця любов до них, але я їх просто обожнюю.